Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, які традиційно хліби виготовлялися у кислиці на весілля. Кожного року весілля починалося після дев'ятнадцятого січня, після того, як освятилася вода, десь двадцять другого — двадцять першого вже можна було святкувати весілля. І для того, щоб святкувати, потрібно запросити гостей. То гостей обов'язково в кислиці запрошували шишками і молодих, і дорослих людей. То шишки були традиційним хлібом на весіллі. Ще одним із традиційних хлібів була голубка, як хліб, який ставився перед молодятами, і борона, яку розломували після того, як забирали, як молодий забирав молоду до себе уже додому. На воротях обов'язково цю борону розломували і давали всім тим, хто був присутній на весіллі. І ще одним із незамінних таких людей, які були на весіллі, це у нас говорять на нашули. Ті люди, які вінчали молоду пару. То теж цих людей запрошували на весілля спочатку простими калачами, а вже після того, як відсвяткували весілля, всім людям, які були присутні на весіллі і на нашулам, теж дарувалися калачі із податями, такі, щоб калачі прості давалися всім присутнім на весіллі, а на нашулам обов'язково пеклися калачі втроє. Тому ми зараз спробуємо відтворити ці хліби і спекти сьогодні і шишки, і борону, і калачі, які запрошу, якими запрошувалися і е, були благодарні батьки тим людям, які взялися бути на нашулами на їхньому весіллі. Тож хліб у нас вже, тісто у нас вже підійшло. Ви можете побачити, це звичайне дрожжове тісто. Воно вже таке м'якеньке, пухкеньке і готове, щоб ми його створювали з нього чудеса. Нам потрібно буде деко, ми його змастимо. Е, взагалі шишки, коли пеклися, деко посипалося кукурузною мукою, тому що шишки потім зав'язувалися у хусточки, і щоб не, не замазати їх, можна сказати, щоб жир не перейшов на тканину, то посипалися <clears throat> кукурузною крупою, щоб були сухенькими.
І так, ми приступимо з вами до шишок. Чуть-чуть ми посипемо муки. Ну і почнемо. Для шишки тіста не потрібно багато. Спечемо їх декілька, тому що шишки обов'язково дарувалися і запрошувалися тільки у парі. Вони повинні були бути дві. Що дівчатам, що хлопцям дарувалися по дві, по дві шишки.
А це якесь е, мало значення, от таке сакральне чи щось таке?
Ну, завжди так, коли читаєш да, історичні джерела, хліб завжди супроводжував при народженні дитини. Хліб завжди при, супроводжував людину під час будь-яких от свят. Кожного дня хліб на столі. І можна сказати, що хліб пікся раніше тільки житній. Говорили, що пекли такий от білий хліб тільки на свята, таким от традиційним. Ну і для того, щоб віддячити, да, людям теж дарувалися і подарунки. Молодим людям ні, а дорослим на калачі ставили обов'язково якийсь подарунок, вдячність від батьків, що вони, що люди прийшли на весілля і відсвяткували разом з ними таку дату. Да? Раніше весілля святкувалося і запрошувалося, ну, по сто двадцять це точно, саме менше це сто людей, які були присутні на весілля, крім тих молодих хлопців і дівчат, які на весіллі були в, в день, святкували. Тому вечором уже, після шести вечора, уже приходили дорослі люди. Ну і тепер хлібчик, дорожку з хліба нам потрібно розрізати. Ну і хвостик, щоб був красивий. Шишечка. І ось формуємо шишечку. Ось така перша шишечка у нас з вами вийшла. Вони, коли сходять, дійсно випікаються чим-то чимось схожі на шишки. Мабуть, від того вони і називаються шишечки. Шишки.
А чому пекли утроє, от ви говорили?
Ну, мабуть, щоб міцніші були стосунки, а для кумів пеклися всемеро, щоб ще більше було. Ну і теж повір'я таке, коли хліб на свадьбах удасться, значить молоді будуть жити дружно, мирно, будуть радувати батьків і всіх е, рідних, які будуть їх супроводжувати, да, е, все життя на нашули, тому що вони е, стають уже рідними людьми для батьків. А зараз е, я спробую сформувати голубку. Е, це е, хліб, теж, який е, ставився перед молодятами, туди ставили е, свічки. І дуже цікаво, що е, цю голубку е, робилося, робили з одного, е, з одної частини хлібу. Її е, не дорізали, її формували так, щоб вона була цільною, як у ляльках-мотанках, коли е, дарують на весіллі. Зробимо одну пампушку, тому що коли печуть хліб, без пампушки не можна. Пампушки в кислиці печуть, ось тако створюється калачком. Ну і потім першим, що достають, це пампушки. Раніше це ж у собі пеклося, і там вміщалося десь в собу якнайменше це п'ятнадцять хлібів. І на кожну сім'ю це хватало десь на двадцять один день. І е, хліб тримався е, довго, тому що використовували рослинні е, дріжджі, спеціально виготовлялися коржики, які, з яких потім е, виготовлявся хліб. Ну і <clears throat> Тому хліб не цвів, довго можна було тривати, тримати його, а якщо він навіть і трошки присох, то раніше у таких здорових казанах або в духовці хліб розпарювали. Бризкали водою або ставили на водяну на рішотку і такою на водяній бані розпарювали хліб. І він мав теж свій такий цікавий смак. Нехай сходять потихеньку. Накриваються, щоб не присохли вони. І тепер ми перейдемо до лежня. Це лежень або борона у нас у Кислицьк, по-кислицьки говорять, його кладуть перед молодими. І потім, да, коли забирає вже чоловік уже дружину, вже до себе додому, то її цей лежень розломують над головою молодої і молодого. Да, розкачується от такий цілий кусочок хліба, і потім такі прикрашуть його такими доріжками, да, теж їх розрізають з двох боків і прикрашають так от хліб. Да? І говорять, що один, одна висока частина, друга менша, потім знов висока, то так і назива, в назву отримали борона, яку бороні після плуга.
А для чого його розламують?
От не знаю. Так, так, мабуть, розламали вже ту дівочу частину, відірвали від е, дівчат. І в цей час уже дівчина стає жінкою, да? І все отак от розривається, наступає нове життя, яке вже буде зовсім іншим, яке було до весілля. Обов'язковим таким е, вважалося порахувати оці от доріжки, і вони обов'язково повинні були бути парними, щоб молоді трималися в парі. І якщо десь про, прорахувалися, тому що коли виготовляєш ти його, не рахуєш, скільки зразу доріжок, да? А потім, коли ви рахуєте, то обов'язково перед вами повинен бути ще один кусочок для того, щоб бистро-бистро його додати, щоб молоді трималися пари.
Залишилися в нас калачі втроє. Е, виготовлялися вони спеціально тільки для нанашулів і, в принципі, для хресних батьків. Теж користувалися, е, ну, е, дарувалися їм такі калачі. І ще хочу сказати, да, що до замішу, до того, як місять тісто, запрошують нанашулів і старостів, і обов'язково ці люди повинні бути в парі. Коли староста з нанашкою е, місили тісто для нанашулів, а місили це раніше в дерев'яних здорових таких от ваганах, то їхні руки ще були зв'язані. Все, щоб тільки молоді жили, всього дотримувалися, щоб ненароком не злякати те щастя молодої пари. Формуємо калач. Починаємо з середини і тепер з іншого боку теж доплітаємо його. І третьою полосою потрібно його весь обплести, щоб він получився троє. А тепер його потрібно правильно розрізати, щоб він був гарний. І так надрізають з цієї сторони і надрізають ось так з цієї сторони. Потім залишки і складають докупи як єдине ціле. Нанашулам і е, хресним батькам теж давалися парні калачі.
Тобто по два обов'язково.
Це калач утроє, тому що три
Втроє, да. Три доріжки. Да, три доріжки називаються втроє. Ну, а для кумів спочатку плели по дві доріжки, зверху втроє і складали калач всемеро. Наші вже пампушці шишечки підійшли не більше, ніж півгодини. Зараз ми сформуємо франзолі. Це, мабуть, залишилася ще молдавська така от назва хліба. Теж вона розкачується, як на калачі. Коли його розрізаєш, він прям такими, наче листочками відділяється. Проте що його потрібно скрутити як в калач. І тепер всередину. Ну, і обов'язково говорили поясочок на калач. Як же без поясочка? Ну, ось. Франзоля наша готова. І ми можемо її ставити. Нехай вона собі сходить. Коли витягують хліб, то змащують його або маслом, або яйцем збитим, щоб мів, мав м'яку таку скоринку і блиск. Пампушки і шишки наші вже готові. Ми їх можемо доставати, вони гарно піджарилися, були такими блискучими і м'якенькими. Борона наша підійшла, і можемо її теж ставити у духовку. Бороні потрібно буде трошки більше часу, тому ми її потримаємо хвилин сорок. Теж залишаєте на температурі десь приблизно сто вісімдесят — двісті градусів. Для того, щоб замісити тісто, я приготувала з вечора обов'язково пересіяну муку. Вранці підігріла два літри сироватки і до сироватки, до муки, скажімо так, додала ложку столову солі, чайну ложку сахару і столову ложку львівських дріжджів, які ми зараз використовуємо. І в муці це замішала, і зайва мука, яка залишається, вона нехай залишиться на стінках вашої миски, а потім її можна підмішувати, коли замісюється тісто повністю.
Молодий і молода запрошують вас на весілля. Так говорили з такими словами старости, запрошували всіх на весілля. Натерли ми часнику. Тепер ми додаємо ложку солі, олії і будемо е, ломати наші пампушки. І можна додати чуть-чуть води. Ну, прям чуть-чуть. І перемішати, щоб соль розчинилася. Да? І тепер ми наші пампушки отак от по кусочку і розломуємо, щоб вони просочилися часничком. Де ж були старі люди будуть хворіти? Все натуральне. Накрили кришечкою і змішали. І пампушки вже у нас готові. До таких з часником пампушок е, додавалися ще пампушки з вином. Тому ми спробуємо приготувати і такі, і посмакувати теж пампушками домашніми по-кислицьки. Теж так наріз... е, наламалася в таку піалочку, додавався цукор. Ми додаємо. І е, додавалося вино домашнє. Пампушка сама макалася у вино, а потім її можна було коштувати смачного.